На превеликий жаль, масштаби нинішньої війни не лишають іншої опції, окрім як проведення масової мобілізації. І зрозуміло, що цей процес має ґрунтуватися на певних законних підставах, які не будуть суперечити тим конституційним нормам, які закладені у нашому основному законі. Втім, також треба розуміти, що окрім прав у громадян є певні обов'язки. І це також має бути відображено в цьому законі про мобілізацію. Альтернативою схвалення нового закону є продовження проведення мобілізації за тим законом, який наразі є чинним. І всі ми вже бачили, що реалізація норм нинішнього закону викликає з одного боку безліч незадоволення, обурення і, що найгірше, супротиву, а з іншого боку, власне кажучи, не дозволяє повною мірою реалізувати ті мобілізаційні завдання, які на сьогоднішній день необхідно вирішити для того, щоб зберегти боєздатність Збройних сил України. З огляду на це, мені здається, що питання про те, чи треба схвалювати новий закон, чи треба вносити зміни до чинного закону, воно є абсолютно безглуздим і відповідь на нього є очевидною. Так, це доведеться зробити. І тут ми наштовхуємося на цілу низку інших запитань. По-перше, мені не хотілося б, щоб норми нового закону стали предметом політичної боротьби і спробами певних політичних сил в майбутньому шукати якихось для себе електоральних привілеїв або електоральних бонусів. Оскільки невирішення питання про мобілізацію з необхідністю може потягнути за собою, по суті, крах української державності і всі ці електоральні бонуси, які зараз певними політичними спекуляціями навколо цього закону намагаються собі здобути певні політичні сили, вони просто втратять свою актуальність. Хотілося, щоб все-таки всі політичні сили, всі громадські діячі, всі там лідери думок, всі люди, чия думка важить в суспільстві, все-таки згуртувалися навколо того, щоб просувати ідею необхідності схвалення нового закону. Тобто, щоб це не було предметом дискусії. Другий момент в цьому ж самому контексті. Я схильний думати і навіть наполягати на тому, щоб новий закон було схвалено Ну, якщо не одностайно, то принаймні конституційною більшістю за участю всіх політичних сил, які на сьогоднішній день представлені в Верховній Раді України. Це буде свідчити про достатньо високий рівень консенсусу щодо цього закону і достатньо високий рівень легітимності цього закону. Більше того, всі ті політичні сили, які закон підтримують, вони в подальшому з необхідністю будуть намагатися донести норми цього закону до громадян України. І тут ми підходимо до третього пункту, тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, більшість громадян України досі перебувають у полоні хибних уявлень про те, ну, що таке мобілізація, для чого вона необхідна і які права і обов'язки мають військовозобов'язані громадяни України. І <clears throat> на сьогоднішній день будь-яка просвітницька кампанія, спрямована на надання інформації про ці проблеми, вона наштовхується на якусь негативну, абсолютно хворобливу і нездорову реакцію. І я сподіваюся, що коли до цього процесу долучаться не лише умовно провладні сили, але й лідери опозиційних політичних сил, то ну, ми зможемо достукатися до значно більшої кількості українських громадян. І от в цьому контексті я також хотів би звернути вашу увагу на один важливий нюанс. Я розумію, що є велика спокуса на сьогоднішній день стати на бік потенційних ухилянтів і втікачів і намагатися захистити їх у своїх спробах в майбутньому зробити їх, власне кажучи, своєю цільовою аудиторією і зайняти цю електоральну нішу. Але, як я казав вже вище, така позиція для політики, вона буде самозгубною і ні до чого доброго не призведе. Що стосується політиків, я сподіваюся на їхній консенсус в цьому питанні. Також я сподіваюся на те, що і військові відіграють свою роль у цьому процесі. Особливо з огляду на те, що саме Збройні сили України мають на сьогоднішній день найвищий рівень довіри в українському суспільстві. На жаль, досі повно людей, які вважають, що, знаєте, є якесь там ЗСУ, є якісь сили оборони, і вони мають зробити всю цю роботу, поки ми тут будемо тримати економічний фронт, гумористичний фронт, інформаційний фронт, демографічний фронт і безліч інших фронтів. Я плекаю ілюзію, що більшість громадян України чинять ну, супротив проти мобілізації не через те, що вони займають якусь таку деструктивну позицію. Я все-таки плекаю ілюзію, що вони чинять певний супротив через свою недостатню поінформованість про те, що насправді відбувається. І фахівці, які працюють в цій сфері, вони повинні, по-перше, дослідити питання, що саме викликає занепокоєння, що саме викликає невдоволення, і які інструменти і які кроки необхідно використати для того, щоб зняти якомога більше з таких от застережень, м'яко кажучи, чутливих питань. Але попри це, все одно, в яким би форматі не була мобілізація, які б категорії населення і на яких би підставах підлягали або не підлягали мобілізації, все одно завжди будуть ті, хто буде вважати ту чи іншу модель несправедливою. І дуже прикро, що багато людей розцінюють справедливість чи несправедливість тих чи інших заходів, виходячи винятково зі своїх власних бажань чи небажань. Тобто, якщо це мене не торкається, то це справедливо. Якщо це вже торкається мене, то це вже виглядає несправедливо. Тому я все-таки дуже сподіваюся, що найближчим часом Верховна Рада України разом з військовим керівництвом нашої держави, наших сил оборони внесуть необхідні зміни і підготують збалансований законопроект, який буде схвалено Верховною Радою України з максимальним консенсусом, після чого буде або паралельно з цим буде відбуватися інформаційна кампанія, яка все-таки зможе переконати наших співгромадян у необхідності такого кроку і усвідомлення того, можливо, для багатьох неприємного факту, що сама ситуація вимагає від кожного з нас певного внеску в нашу загальну майбутню перемогу. А тим політиканам, які хочуть перетворити питання мобілізації на предмет політичних спекуляцій, я порадив би скористатися старим добрим принципом. Критикуєш – пропонуй. Тобто, якщо комусь не подобаються ті чи інші норми закону про мобілізацію, я очікую від цих людей їхніх пропозицій стосовно того, які категорії населення, на яких підставах будуть підлягати мобілізації, які категорії населення не будуть підлягати по мобілізації і на яких підставах, хто і в яких частинах в подальшому може проходити військову службу і багато інших питань. Тому що просто оцей от Категоричний виступ проти мобілізації, на превеликий жаль, часто виглядає як спроби загравати і отримати підтримку від ухилянтів і втікачів. Мені здається, що ухилянти і втікачі – це далеко не ті категорії українських громадян, на яких варто робити ставку політикам, які хочуть збудувати в Україні демократичну, правову, соціальну державу.